Зараз активно триває набір персоналу добровольців у склад підрозділів під загальною назвою «Гвардія наступу». Державна прикордонна служба тут буде представлена п'ятнадцятим мобільним прикордонним загоном. Це для нас новий підрозділ, має він назву у нас «Сталевий кордон». Це досвід абсолютно новий для Державної прикордонної служби, тому що наші прикордонні загони раніше виконували специфічні завдання на кордоні або поблизу кордону, а цей підрозділ буде націлений саме на ведення активних бойових дій. Тобто буде досить потужний прикордонний загін з сучасним озброєнням. Станом на зараз вже майже тисяча вісімсот добровольців виявили бажання проходити службу в цьому прикордонному загоні. Для того, щоб поповнити його лави, можна це зробити кількома способами. Найактивніший зараз це через сайт шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а або у будь-якому центрі надання адміністративних послуг, і в Донецькій області, зокрема. По-перше, ми орієнтуємось на добровольців по більшій частині, тому що люди мають розуміти, що вони будуть виконувати найскладніші завдання, які будуть з великою вірогідністю пов'язані з ризиком для життя. Але це будуть завдання безпосередньо із захисту батьківщини, з відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації на всій лінії фронту. Тому, звичайно, добровольці можуть бути як цивільні, так і наші прикордонники діючі, які активно також пишуть рапорти для того, щоб вступити в лави мобільного прикордонного загону. А також, звичайно, це може бути, можуть бути і військовослужбовці з інших структур воєнізованих. Тому, в принципі, критерій загальний такий, як для всіх кандидатів на військову службу. Очолити п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін виявив бажання полковник Валерій Падитель. Це досвідчений прикордонник, герой України, який до повномасштабного російського вторгнення був начальником Донецького прикордонного загону. Потім там е, зустрівся з ворогом і Тримав оборону Маріуполя, потім був серед військовослужбовців, які перебували на Азовсталі, потім в російському полоні. І після обміну він повернувся, пройшовши реабілітацію, знову повернувся до служби і виявив бажання очолити підрозділ, який буде звільняти наші території, зокрема на Донеччині.